Його сорти не дешеві в колекції, ну ця так десь орієнтовно, ну так, 3,5-4 тисячі гривень. Тому коли от на базарі кажуть, що такий дорогий зріз, ну якщо купити кущик за 4, за 5, за 6 тисяч гривень корінь, не може бути квітка за 10 гривень. Ну, це просто нереально. Я Оксана Юрченко. Мені 48 років. З моменту, коли ми прийшли жити в цей будинок, а це 2022 рік, тобто це третій рік, я захопилася квітами. Але життя прожила в квартирі на четвертому поверсі, відповідно, там не було де вирощувати квіти. Воно мені мою любов до квітів привила бабуся по татовій лінії. Мені було 10 років, і моя бабуся дозволила мені посіяти майори. І я пам'ятаю це і сьогодні. Я їх сама посіяла, сама виходила, і коли вони зацвіли, моїй радості не було просто меж. Можливо, з віком, з часом. Ми сміємося також і кажемо, що дівчинці після 45 років не треба діамантів і шуби. Їй треба пай. Для чого? Для того, щоб там посадити квіточку. Яку, яка їй подобається, скільки, а скільки їй захочеться. Хто розуміє, що от ось вона радість. От в щоденному такому квітуванні насправді квіти дуже допомагають пройти складні етапи. Вони мовчать, вони з тобою ні про що не сперечаються. Натомість за твою любов і турботу про них вони тебе радують своїм квітуванням. І направду так є, це вже другий рік поспіль. Ти встаєш, робиш горнятко кави, твій день починається не з телефона мобільного, як зазвичай, а починається з горнятка кави і обходу твоєї території. І коли ти бачиш квіточку, яка от розцвіла, здалеку ти ще її можеш не бачити, ти бачиш колір. І ти йдеш на той колір. Далі ти її розглядаєш, і мимоволі ти розумієш, що ось він. Спокій, краса, зняття стресу, антидепресант, навіть якщо хочете. Дуже багато жінок, чоловіків, жінок, які вирощують квіти, таким чином знімають стрес. Тобто це люди, які могли стати клієнтами психіатрів, а вони є клієнтами своєї власної захопленості, і таким чином, ну, їм це допомагає пережити складні моменти. Що є ділянка велика, наприклад, гектар поля, 2 гектари поля, 3 гектари, 4, 5, ну скільки можна осилити фінансово і фізично, бо, звісно, для цього треба робочі руки. Посадка квітів і масове квітування квітів будь-яких, чи це іриси, чи це півонія, чи це троянда, чи це нарцис, чи це гіацинт, це зняття стресу. Людина приходить, вона залишає за межами квітів свої турботи, свої переживання, вона тут, в цю хвилину, споглядає на квітку. І це, я кажу, це моє дуже глибоке переконання, що так воно насправді є. Про що я мрію? Про велике полечко.
<laughs> З великою кількістю півоній, для того, щоб от наші люди отут, Західна Україна, навіть Франківщина, зокрема, мала можливість приїхати, подивитися, помилуватися, зробити фотографії і при бажанні, звісно, купити, якщо хочеться. Раніше чи пізніше любе захоплення має здатність перерости, в бізнес, <laughs> грубо кажучи, якщо його не полишати. Мені це приносить велике задоволення. Він казав, що ти квітканута. Це і справді було квітканутістю, тому що в перший рік я не замовляла дуже багато. За перший рік я купила 180, по-моєму, сортів. Це значить 180 ям в ручному режимі. Але оця квітканутість, яка от через 2 роки переросла в такий, в садок, який буяє, є щось, що хочеться робити, треба робити і не думати, вийде, не вийде, час покаже, вийде, чому й не вийде.